Як зробити так, щоб співи приносили користь, задоволення дитині, та дитина співала? Співайте разом! Головне – викликати щире бажання співати. Це можна зробити особистим прикладом. Скажіть, що після занять вокалом він зможе співати пісні з улюбленого мультика. Почніть самі співати його улюблені пісні. Влаштовуйте домашні концерти. Співайте разом з дитиною. Застосовуйте цікаві методи, а також ігри, щоб викликати щире бажання співати. Якщо у дитинстві дитині співати пісні, включати музику, музичні мультфільми чи казки, дитина виросте дуже музичною. Вона зможе повторити мелодію чисто, без фальшу, тому що у неї буде добре розвинена координація слухового та голосового апаратів. А ще спів розвиває музичний слух та смак. Такі дітки легко запам'ятовують будь-які мелодії, починаючи від класичних та закінчуючи популярними піснями. Багато дітей мають проблеми з вимовою. У процесі занять вокалом дитина освоїть і з задоволенням відпрацює вправи, які покращать її вимову, а ще активізує мовну активність, оскільки під час співу потрібно не тільки чітко промовляти слова, а й проспівувати їх. Також заняття вокалом покращують пам'ять, розумову активність, концентрацію, оскільки потрібно запам'ятовувати текст, ритм, мелодію, паузи. Спів приносить радість багатьом людям, але якщо батьки співають для своєї дитини та з нею разом, спів може призвести і до інших цікавих несподіваних результатів, які принесуть користь здоров'ю вашої дитини. Тому співайте разом!